Їдемо, в общем, в дорозі. Такий гарний настрій був, капець. Музика грає, там дорога, сонечко, вся фігня. Їде тако попереду машина. Чоловік каже, це, мабуть, теж собачник. Кажу, чого ти вирішив? Ну, дивися, он клітка стоїть, там боксик такий, ото, знаєш. Блін, я придивилася в натурі собачник. Західна Україна. Їдемо далі, вон ще одна машина приїхала. Кажу, машина он також схожа на машину собачника. Він каже, ну, сто процентів собачник, я глянь, Кропивницькі номера. Ну, в общем, я до чого? Їду і, коротше, я задумалась оце, понімаєте? Закрив вікно, вікно, бо ніфіга не чуть. Куре він, блін, в салоні. Збив мені весь...
Що, мені вийти чи що?
<laughs> Збив мені, блін, весь настрій, блін, і куре в салоні, понімаєте? Коротше, я до чого? Їду, я така замислилась, знаєте, от заробітну платню на роботі не давали два місяці. Ну, от затримка по заробітній платні була два місяці. Дали заробітну платню. Що я зробила в першу чергу? Віддала там... Ні, в першу чергу я заплатила нарешті за будинок, за комунальні платежі, бо не платила вже три місяці, і мені оці ріелтори, ой, колектори, оці ці газ, ДТЕК вже запаяли, блін, винесли всі мозги. То ти так, знаєте, психуєш, що грошей нема, блін. А психуєш же ж, понімаєте, що заборгованість, щоб не відключили. Заплатила, коротше, за будинок. Офігела суми за три місяці, чесно. Е, е, віддала часть боргу, бо в мене ж виставки, там виставки, там лікування, комари, там ще щось. Коротше, там треба ж їм поїсти купити. Віддала частину боргу, але не весь борг, бо там дуже багато. Зареєструвалася на виставку. От хто мене називе розумно? І їду, думаю, я е, ну, майже дев'ять років займаюся собаками. Майже дев'ять років я займаюся німецькими вівчарками. Отам ті, що мені пишуть, що це, мол, типа там прибыль, я там живу за рахунок собак, блін, я в такому битку збитку, що то капець. І думаю, ну от виставки, преш ти, знову ти преш, ти в боргах, як в шелках, блін, і преш ти на те Дніпро. І я ж не знаю, що ми там, може ми там взагалі будемо в прольоті, як ото в Одесі з мотиком. Але ми туди їдемо, понімаєте? Це ж заправить машину, це ж зареєструватись на виставку, що є не дуже дешево на, на, ну, наразі. Ні, стопудово собачники. Ну, я зараз загляну. Ну, да, в них воно позаду клітка стоїть теж. <laughs> Капець. Всі пруть в одне і те місце, в одне і те ж саме місце. Так от,
Сідай до них, хоч топливо сэкономить.
<laughs> да, блін, каже, висаджує мене вже, понімаєте? Туди я без клітки, мотик на руках, то таке, блін. З кимось доїхала. А там що? Холодно вдруг, курточку ж взяла. Так, в общем, я до чого?
І от думаю, от собачники — це тупо хворі люди. От, от я чоловіку кажу, собачники — це хворі люди. Ну тупо кончені, понімаєте? Нема грошей, ми прям на виставку. Бо мені там вчора за, ну, не зателефонували, написали з райгородка, одна їде, вона з доберманами їде, завідниця. Наші місцеві з Кривбасу писали, типа, Маріна, ти їдеш? Я кажу, їду, але і везу Мотю, бо більш нікого не візьму, вже все дорого. Дорого мені всіх возити. І, в общем, блін, як його поставити, щоб оце воно і сонце не, так не світило. Ой, Боже, ой, Боже. Так от, що таке собачник? Це недоспані ночі, це повний ноль відпусток, вихідних днів. Е- по...
У неділю ти не в ларьки, а за рулем, понимаешь?
Дай сюди, кажи.
У неділю ти не біля ларька, а за рулем.
І преш непонятно куди, да?
Да.
Ні, я там в ларьки не бігаю, це ти ото. То я тебе від...
Мене там в розыск уже подали.
То я тебе від ларьків спасаю. Рятую. Зараз почнуть мені тут эти, українську мову мене навчати ото. Так от я до чого? Ну от хворі люди, ну от просто хворі люди. І ви вірите, от інший раз, от в тому році, боже, я теж ж понабиралася боргів з цими виставками. І я сказала, я зупинюсь. Оце закрию оце це, ну, закрию Камарія трьохкратного юного гранда чемпіона України. Нафіг мені його три надо було, я не знаю. І я зупинюсь. Ні, в цьому році я все одно поїхала, понімаєте, все одно поїхала, бо це ж треба вперти, треба ж доказати, це ж якийсь драйв, якийсь... Я вообще не розумію, ну от чесно. І, і кожного разу я себе зупиняю, і кожного разу я роблю, е, ну, на, навпаки все. Я збираюся і я їду. Ну, мало того, що фіг з ним, я збираюся їду. Чоловік тут при чому? І от у мене до тебе запитання, Валерій Вікторович.
Так.
Якого ти фіга за дев'ять років, ну, ну дивимося на нього, на його реакцію, ну. Якого ти фіга за дев'ять, за дев'ять років, що я займаюся собаками, що я в повному прольоті по грошах, по грошах, я навіть коли продаю цуценят, я ж виходжу в мінуса, ну от просто мінуса. Якого ти чорта ні разу мене не зупинив?
Бо я підкаблучник.
<laughs> Ні, він бреше, підкаблучник — це не той прикол. От якого ти чорта мене не зупинив, скажи?
Тебе зупинив.
Я, чого ти ні разу не сказав, куди ти собираєшся?
Я казав.
І що?
Бесполезно.
Лучше не казати, а?
Каже, я ж хочу з тормозком на роботу ходити.
Він казав. Ні, ну він як каже, що ні, то я наоборот туди їду, спеціально, на зло. Як, ні, а ну от чого ти ні разу не сів і не прорахував гроші? Скільки грошей виходить, уходить тільки на цих собак? От що? А я ще, щоб ти розумів, замислюю ще за одну собаку.
Мотика мало. Чотири мало. Я думаю, ще одну там. Короче. Ні, я понимаю, що ще одна собака, і то буде Аліс капут, ну от просто. Я вже перестану їсти, перестану їсти і, ну, в общем. Я і так вчора донька приїхала, каже, щось ми поїли, сіли, боже, кажу, так поїла, що аж, ну, трошки нудити почала. Вона каже, а чого? Говорю, бо я вчора нічого не їла, блін, не маю коли. Ну, тупо не маю коли. То збирайся, то городи, то... то... Але мої собаки їдять м'яско два рази на день, щоб ви розуміли. Мотик їсть три рази на день. Видьоргується, але їсть. Коли видьоргується дуже, то я, я от обираю миску і кажу, до свидання, до вечора будеш чекати.
Надо купить костюм квадробобера, буду я їсти добре.
<laughs> Ти квадробобер. Вообще, ні, ну, я тобі кажу, от міг би, міг би хоч раз, ну, от зараз, зараз я на нього ставлю, міг би хоч раз сісти, от прорахувати. Ти ж розумна людина.
Так.
Ну і що ти? Що ти ведешся вічно на мої ці приколи, скажи? От на що воно? Мало того, що, понімаєш, оце ж, оце ж, щас, щас я його випаю, оце, оце, зараз він получить по дорозі, нам ще їхати, скільки нам їхати? сорок п'ять хвилин, ми майже доїхали. І оце сорок п'ять хвилин він зараз буде слухати за те, що він ні разу, ні, він ні разу, ні разу не сказав, Ріна, Зу-, ні, він казав. <laughs> Він казав, що то дорого, але, ну, то ж пофіг, понімаєте? Що ти ще казав? Що ти ще казав, Валерій Вікторович? Давай, кажи.
Не по.
Давай, щоб я тебе була за що пісочить оце по дорозі. <laughs> Ну, коротше, коротше. І я, я ж кажу, я, я все-таки прийшла до того висновку, що собачники – це тупо хворі люди. Е, а ті собачники, які мають душу, це повний гаплик. Це повний гаплик. Вон гляньте на мене, боже. Була, навірно, років, ну, коротше, до собак. Так поправилась, така гарна жіночка українська була. <laughs> Зараз що? Жрать нема коли, грошей нема. Коротше, хто, коротше, висновок. Хто такий собачник? Собачник – це той, хто не має відпочинку, не має відпустки, не має грошей на кармані, не має вихідного дня. Ти не можеш виспатись, бо тобі треба вставати о п'ятій, шостій ранку і йти їх вигулювати. Він не може лягти відпочити раніше. Та йолки, сонце світить. Не може лягти відпочити, ну там, годину п'ять вечора, бо в нього собаки їх вечором треба вигуляти, поняли? Їм треба приділити увагу. Коротше, це, це, це тупо, це тупо повний гаплик. А борги я буду ще, мабуть, блін, віддавати і віддавати за ці виставки. Дай Бог, щоб мене більше нікуди не потягло в цьому році. Я думаю, що оце, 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 І фатить, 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 фатить. Марина, зупинись. Як ти думаєш, я кудись поїду в цьому році?
Я точно ні.
Що?
Хватит вже. Работа, все, зимою не відпустять.
Ти що, мене на слабо береш, чи що? Валерій Вікторович.
Блокпост попереду.
<laughs> Виключаю, виключаю, бо там стоп-контроль. Гарного дня. Так що замі- замисліться, замислитесь, хто такі собачники. Я в шоці. Я коли задумалась, я стала в шоці.